Так. Єба! Так, ну що, поїхали. Так, трошки, трошки Вовчика все-таки пролетимо. Багато народу тут випаде сто відсотків. А де нам, де нам? Та я отут хочу, на, на станції. Мені так. В принципі, там є багатий вибір. Кого? Допоможу вам, хлопці. Завжди допомога не буває лишньою. Так, і що у нас тут? Це сранота. Так, воно там якась. Бляха-муха. Я не поняв. А, йо-моє. Тепер поняв, тепер поняв. Так. Ага. Ти, бля. Ага. Теж, теж такий самий. Зла козлота. Так. Їдь, ну там автівочки нема. Що тут теж ніхто не вештається. У мене хоч фул цієї. Це шило кончене. Та, блядь. Звідки ти таке? Ай-яй. Господи. Майже вбило. Сучий пес. Бейтер. Да? А якщо я тебе винайму, ти підеш зі мною? Чи ні? А? А чого нельзя? Required earning the mandatory truth. Сука. А глядь, який я. Вредний. Ну ладно. Не хоч та й, та й добре. Без тебе справлюся. Кобушечку візьмем. Не стріляй по мені.
Єбай! Е. Йоп твою мать. Так, ну добре. Да, да. Так я тобі. Так я тебе тут і чекаю. Петухлойда. М-м. Сучий. Блять, сучий ти пес зі снайперкою своєю. Курва, щоб тебе чорти вхопили, а? Стоїть мені, блін, машину розбиває. Скотиняка. Добре. Так. Ну, я ж казав, завжди хтось хоче під'їхати на заправочку. Сука. Ух! Ну, в принципі, заробив. Так, от тобі. Це твоє маленьке. Розгепали трошечки. Так, ну, броня треба, хіл нам не потрібен. Бронюшечки треба, та й побільше. Тут є автомат. Ой, я, блядь. Хе-хе.
Так. А де ти? Сучий пес. Ну? Ти глянь на нього. Ну, добре. Змилося десь. Курва срань та паскуда бобер. Це в тебе і нічого такого не було. Ой, вибачте. Тетя, вибачте. Я сказав, вибачте, ну що ти до мене ото доколупалася, ніби я спеціально тебе шва... шкваркнув. Ой. Чорт. А тут, кстати, у Вовчика може бути авто. Могло бути. Фак твою мать. Ага, блядь. Петушара. Де ж? Да, то гля как всівся. Молодець який.
О! Ага. Хе. Так, давай дивитися. Ну, на четвертому. Згодний ти знизу сидів, мене добив. Ти що, гля? Хе. Бої на мечах. Хорош, хорош. Так, ну цей бункер сховався. Гарна ідея. Що, один зверху, один знизу. Ага, ззаді то баночка є на Х П. Непогано. Єба! Це, звісно, смішненько було.
Walk around with them bills. Walk around with them.